Друзі, дійсно потрібно займатися вашою улюбленою справою, де б ви не були б, ким би ви не були б, завжди робіть те, що вам приносить задоволення, але найкраще робити і найкраще, коли ваше хобі приносить ще якусь суспільну користь, яке важливе на сьогодні. Тому у нас сьогодні, власне кажучи, у студії і людина, яка точно відноситься до цієї когорти тих, про кого я ще не говорив. Богдан Голумбйовський, друзі, обласний координатор команди Let's Do It Ukraine у Вінницькій області сьогодні у «Світанку». Вітаємо.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Богдане, ну давайте спочатку познайомимо наших глядачів взагалі з проєктом Let's Do It Ukraine. Що це таке і що за собою тягне?
Да, ну безпосередньо Let's Do It Ukraine – це громадська організація всеукраїнська, яка входить у всесвітню громадську організацію, в яку входить ще сто дев'яносто одна країна світу. Безпосередньо Україна на другому місці по активності, що є досить круто.
Нічого собі.
Mm. Так, дуже багато різ-, різносторонніх проєктів, але всі вони більшість пов'язані з екологією. Це, наприклад, як Всесвітній день прибирання, наш наймасштабніший проєкт, також чисті пляжі разом, безпосередньо цифрове прибирання. І з початку війни ми запустили новий проект Let's Do It Ukraine S O S. Це безпосередньо гуманітарна допомога по всій Україні. Так як наша громадська організація діє по всім областям, то ми розгорнули гуманітарні штаби, аби допомагати людям, які цього потребують.
В яких містах ви допомагаєте людям? Лише от у Вінницькій області, чи так, також допомагаєте і людям, які в прифронтових містах з деокупованих територій?
Так, саме на прифронтові міста в нас найбільший акцент, найбільші наші гуманітарні штаби є в Мукачево, в Білій Церкві. Далі вже по потреб, по потребі. Тобто звідти вже виїжджають фури в прифронтові міста. Якщо потрібно, є якийсь запит від Вінницької області, ми просто подаємо туди на гуманітарні штаби і вони нам привозять сюди фурами.
Угу. А де берете ресурс? Це якась донація, це наші закордонні партнери нам віддають, чи це збираються кошти? Звідки ви це все берете?
Так, безпосередньо там можуть бути як і звичайні люди, меценати, які хочуть допомогти, ну і також допомагають наші закордонні партнери, це різні громадські організації, також різні установи, і які хочуть просто допомогти українському народу.
Ну і, власне кажучи, про те, наскільки це важливо сьогодні, наскільки змінилася ситуація у вашого гуманітарного штабу з початку повномасштабної війни в Україні і до сьогодні.
Так, ну безпосередньо у Вінниці і Вінницькій області поки що не функціонує гуманітарний штаб, бо за, на зараз такої потреби немає, запитів дуже мало. А, от, але...
У Вінниці є свій гуманітарний штаб, для чого два?
Так, є свій. <laughs> От, але а, зараз же штаби а, вже більш-менш устаткувалися, зараз люди вже туди можуть просто приходити і а, зап- робити свої запити, що їм потрібно, бо, а, наприклад, спочатку було все розподілено, тобто рівномірно, ми не могли просто так віддавати комусь речі, все було або військовим, або а, людям, як гуманітарна допомога цивільним.
Цивільним.
Тобто відправляли все більше на прифронтові міста. Зараз ми вже можемо працювати в тилу для тих переселенців, які живуть в західній частині України і в центральній.
Крім того, що ви зараз займаєтесь гуманітарною допомогою, проте ваша ж основна місія – це дбати про екологію. Чи вдається наразі під час воєнного стану, під час війни знаходити час і для екологічних проєктів?
Так, звісно, безпосередньо про екологію під час війни забувати зовсім не можна, бо ми розуміємо, що а якщо у Вінницькій області відносно, скажімо так, немає такої загрози, то у прифронтових містах це дуже а, величезні екологічні втрати, це і деградація ґрунтів, це і забруднення водойм, це забруднення повітря. Ну і безпосередньо дуже багато сміття. А зараз ми, так як ми працюємо в тилу, ми маємо робити все для збереження а, цієї, скажімо так, ситуації, да, так, цієї обстановки у Вінниці, і, і ми повинні це все зберегти.
Угу.
Тому ми проводимо безпосередньо толоки. Тогоріч ми проводили Всесвітній день прибирання, нас нічого не зупинило у вересні. Зібрали більше ста учасників на одній локації з бомбосховищем, зі всім разом всі прибирали дружньо. От, і цього року також плануємо шістнадцятого вересня.
шістнадцятого вересня цього року, так? Ну, це такий ма- міні-анонс, сподіваємось, що обставини дадуть змогу це зробити, тому що дійсно ініціатива гарна, ініціатива має м, право бути, е, ба більше вона необхідна у сьогодні.
Так. Міні-анонс.
Але ми знаємо про те, що зараз є такі локальні е, толоки, де ви збираєтесь, де збираються учасники для того, аби прибрати території. І е, з останніх це вчора була буквально.
Так, вчора.
Розкажіть про нього, де вона була, скільки учасників і які результати.
Ну, безпосередньо вчора ми прибирали на мікрорайоні Корея, а, біля лікарні. Там така прибережна зона, де було дуже багато сміття. Учасників було біля тридцяти, тобто не дуже багато, але досить таки потужно. Ми буквально за годинку-півтори ми зібрали все сміття, яке там було, а його було дуже багато. А ми вже порахували, там було сімдесят п'ять мішків сміття величезних, тобто потрудилися ми добре.
Нічого собі. Ну, для тридцяти учасників це дійсно великий результат.
Так, це досить, досить таки потужно. От. І якщо вважати, що мішки не звичайні на шістдесят літрів, а на сто п'ятдесят — двісті, то досить круто.
Сьогодні ми в студії розмовляли про переробку загалом сировини. Чи підуть ці всі, це все сміття на переробку, чи куди ви, як ви його утилізуєте?
Безпосередньо ми співпрацюємо, дуже вдячні міській раді за те, що вона нам сприяє завжди проведенню наших акцій, і вона нам допомагає перевіряти наші локації на безпеку.
Угу.
І також вона нам допомагає саме безпосередньо перевести це сміття. Наприклад, вчора ми домовилися з Ековіном, і він нам це все сміття забрав. От, це сміття не пішло на переробку, але як мінімум ми його вже зібрали, і ця територія стала чистою.
Безпосередньо наступним питанням було, ви майже, майже на нього відповіли, але трішки детальніше про безпеку. Ми знаємо про те, що зараз діє заборона на відвідування різноманітних прибережних деяких зон, лісів тощо. Як вам вдається ось налагоджувати безпеку учасників?
Так, ми звертаємося саме до міської ради і там вже запитуємо у спеціалістів, які території нам дозволено відвідувати безпосередньо. Ну і перед самим прибиранням ми просимо, аби його перевірили на вибухотехні... на наявність вибухотехнічних приладів або щось такого ненебезпечних, да, скажімо так.
Угу.
От. Ну і, наприклад, у нас тогоріч на Всесвітньому дні прибирання стояв наряд поліції і медичної допомоги е- в випадку якоїсь надзвичайної ситуації.
Угу. Ну, ми розуміємо, що все одно у нас більш-менш безпечне місто, у нас немає такого замінування.
Так.
Якщо раптом десь якийсь диверсант залишив, то але якщо говорити про, наприклад, деокуповані території, чи їздити, чи є взагалі ваша організація Let's Do It, чи проводить прибирання на тих територіях, як це там відбувається, адже там це набагато більш небезпечно.
А, так, скажу, що а, в нас активно працюють всі області, наприклад, Донецька і Луганська. Вони, а, декілька, деяка частина команди залишилася на місцях, деяка частина переїхала в інші області, але я скажу, що вони все рівно, незважаючи на всі обставини, наш народ просто не подолати, вони виходили на прибирання, навіть не збиралися, якщо разом, вони збиралися ось тако біля себе, біля будинків і прибирали.
Угу.
Я знаю, що, наприклад, Херсонщина, яка в той дуже важкий момент була, не змогла бути у своїй області, вони прибирали, наприклад, у Чернівецькій області, зібралися. От. Тому всі знаходили різні варіанти е, якоїсь допомоги, а ті, хто, наприклад, були за кордоном, вони прибирали за кордоном.
Якщо Донецька область, то це разом із саперами все відбувається?
Так, безпосередньо, там вже зовсім інші правила, вони там вже е, з обласними адміністраціями своїми домовлялися, де і як, що, щоб це все було безпечно для учасників.
Щодо свідомості, хто зазвичай учасники? Це молодь, це люди вже середнього віку, чи навпаки, можливо, похилого віку, мудрого, поважного віку. Люди, хто, хто учасники і, і, і хто ці свідомі громадяни?
Так, ну, наприклад, вчора на толоці у нас було а, вік від дев'яти до а, шістдесяти семи.
Ага.
Тобто вік тут в екології зовсім не важливий. Наприклад, на Всесвітній день прибирання в нас залучалися як звичайні екоактивісти, які просто хотіли поприбирати. Так само ми залучали навчальні заклади. Ми не залучали школи, бо там більшість неповнолітніх, ми більше залучали університети, які могли вже виїхати. От. Ну і також долучалися представники влади, це як обласна державна адміністрація, так і міська рада.
Ви кажете про те, що дев'ятирічні навіть були, і про те, що залучаєте університети і коледжі. Там дійсно молодь вже трішки старша, дещо розуміє, має розуміння проблематики екології.
Так.
Щодо шкіл, як пробуджувати серед дітей і їхніх батьків, щоб діти, перш за все, не ходили на прибирання, а не смітили в наших містах?
Так, ну можу сказати на прикладі свого ліцею, я ще навчаюся в школі, mm-hmm.
Угу.
а, от, а, то найперше це просвітницька робота, якщо їм постійно проводити екотренінги, екокурси, лекції, просто показувати, як, що це легко, що це не важко і це можна а, легко впровадити в своє а, буденне життя, то це все може змінитися. Це так змінилося в моїй сім'ї, так змінилося в сім'ях моїх друзів. Тобто все легко і потрібно далі щось впроваджувати. Наприклад, одним із проєктів саме нашої обласної команди є впровадження у школах таких міні-станцій сортування вторинної сировини, що, наприклад, допоможе хоча б розподілити сміття саме у школах, що вже розширить таку, да, мережу цих сортувальних станцій у місті.
Ну, а найбільша проблематика того, що це дійсно відбувається не вдома в самих людей, а на прибережних зонах, у лісах люди залишають там сміття. Чисто там, де не смітять. І як повпливати не лише на школярів, а й загалом на усі, усе, весь соціум для того, аби мінімізувати взагалі забруднення наших територій.
Так, ну безпосередньо, як кажуть, все починається з самого, те, самого себе. Потрібно самому усвідомити, що ти шкодиш природі і тим, тим самим засмічуєш своє місто, в якому ти живеш, в якому ти кожного дня їдеш на роботу, на навчання.
Угу.
І кожного разу ти викидаєш той папірець або ту пляшку, і наступного, наступного дня ти вже її бачиш на, саме на тому місці. Тому потрібно починати з себе і продовжувати сортувати сміття, збирати і вести екологічний спосіб життя.
Богдан, ми дуже дякуємо вам за активну вашу громадську позицію, за те, що ви об'єднуєте таких самих свідомих людей навколо себе і допомагаєте зберігати наше навколишнє середовище. Друзі, нагадаємо, у нас у студії Богдан Голумбйовський, обласний координатор команди Let's Do It Ukraine у Вінницькій області.